Колись давно люди дивилися на небо й мріяли про те, щоб одного дня торкнутися зірок. Минуло багато століть, і завдяки їхній наполегливості та винахідливості ця мрія стала реальністю. Сьогодні я розповім вам історію про те, як людина вперше вирушила в космос. Жила-була країна під назвою Радянський Союз. Її інженери та науковці дуже старанно працювали над проєктом під назвою «Супутник». І ось у 1957 році вони запустили перший штучний супутник Землі. Це була маленька срібляста куля з антенами, яка видавала сигнал «біп-біп». Так почалася гонка за освоєння космосу. Але однією з головних цілей учених було не лише відправити в космос машини, а й людину. Це було дуже складне завдання, адже потрібно було придумати, як захистити людину від невагомості та екстремальних температур у космічному просторі. І ось після кількох років наполегливої праці та досліджень у 1961 році на старті стояла ракета-носій «Восток». На її борту був молодий льотчик на ім'я Юрій Гагарін. Того дня він став першою людиною, яка покинула Землю й вирушила в подорож до зірок. «Поїхали!» Ці знамениті слова Гагаріна, які він промовив перед стартом, знає весь світ. Його політ тривав 108 хвилин. І за цей час він облетів нашу планету. У ті часи це здавалося справжнім дивом. Після цього неймовірного польоту Гагарін став героєм і натхненням для мільйонів людей. Історія першого польоту Юрія Гагаріна надихає нас і сьогодні. Так розпочалася велика епоха освоєння космосу. І ця історія триває, бо люди й досі досліджують безмежні простори Всесвіту.